Творець кожному дає бажання духовно розвиватися, ні не кожному. А, і він, до речі, може його і забрати. А, навіть тим, о, кому він його дав. Тобто сказано в Кабалі, що Творець дає, кладе руку людини на правильний вибір і каже, обирай це. Тобто далі вже задача людини обрати, людини обрати це. Тобто та утримати, утримати цей вибір. І це зусилля. Це зусилля. Але не всі отримують це бажання, та не всі можуть розвиватися. І це подарунок. Це дуже великий подарунок, якщо у людини це бажання, тому що мільйони людей такого бажання не отримують. І це не від розуму, це від, саме від бажання. Я ось розмовляв, наприклад, зі своїм татом, і якби багато вже разів там про кабалу та про все, і він каже, ну, да, я розумію, що ти правий, що все правильно, але якщо немає в тебе бажання, ось, ну, як я, де я можу мобілізувати себе, ось, щоб там, ти там займаєшся кожен день, ти там все вкладаєш стільки часу, а, ну, а в мене немає бажання, ось де я візьмусь, я просинаюсь зранку, і що мені робити? В мене немає бажання. Ну, я розумію, що ти кажеш правду, я розумію, що ти правий, але, ну, як, де взяти бажання? І, в принципі, він правий, тому що якщо в тебе немає ось сильного цього бажання, пошуку внутрішнього спочатку, яке є подарунком, в принципі, Творця, то не буде сил в людини якби йти далі. І це бажання, воно спочатку може відчуватися людиною як проблема, як депресія, як щось погане, і людині може бути погано в житті, як було погано мені все своє підліткове життя. Я пам'ятаю це як просто постійну якусь депресію, і як постійне пошук і нерозуміння взагалі, що відбувається. Але як виявилося потім, що це був саме той стимул, який був необхідний для розвитку, для того, щоб йти вперед. Да, якби цього не було, то не було б мене такого, да, не було б бажання, не було б енергії там, іти вперед, шукати щось. Да, ну, жив би собі, як всі люди звичайні, ходив би на роботу, з роботи, купував би якісь речі, ну, були б якісь плани там по життю. Ну, та й все, нічого більше б не було. Тож, ми можемо відчувати це як проблему, як прокляття, а на якомусь етапі ми можемо відчувати це як благословення, тому що якби його не було, то не було би, не було би розвитку. Тож не всім дає Творець бажання духовного розвитку.